Привіт! Давай перевіримо твої знання з теми Петриківський розпис. Я буду задавати питання, а ти на них відповідай. Готовий? Тоді починаємо. В якому селі зародився Петриківський розпис? Розумівка, Петрівка, Петриківка чи Андріївка? Петриківка. З чиєї шерсті робили пензлики? З кота, собаки чи кіз? Так, з кота. Що додавали у фарби? Яєчний жовток, клей чи мед? Яєчний жовток. Молодець! Яке значення мав червоний колір? Сум, любов чи осінь? Любов. Зазвичай малювали тварин, квіти чи овочі? Квіти. Чим малювали, крім пензликів? Нитками, штампами чи пальцями? Так, пальцями. Молодець! Ти справився з завданням та відповів на всі запитання правильно. Дякую за увагу. До зустрічі!